Різножанрові постановки, які відгукнуться у серцях глядачів. Франківський драмтеатр відкриває новий 86-й сезон. У ньому для поціновувачів мистецтва підготували 10 прем'єр. Найперша у вересні – вистава "1975" від Томі Янежича зі Словенії. Далі глядачам представлять українську класику "Наталку Полтавку" Івана Котляревського. Її ставитимуть як рок-мюзикл Ростислав Держипільський та Назарій Панів. Цю постановку обрали не випадково і переконують, наша класика може бути у тренді, захоплювати і дивувати людей.
Матеріал досить можна цікаво поставити, цікаво вирішити. І я сподіваюся, що нам в цьому сезоні вдасться саме показати такий якісний сучасний продукт нашим глядачам. Щодо Чорновола, те, що також анонсували, хочеться поставити виставу про українських історичних постатей, які дуже багато зробили, а дехто і поклав своє життя для незалежності України.
У новому сезоні, каже генеральний директор Ростислав Держипільський, продовжить активну співпрацю з українськими та закордонними режисерами. Майя Кличевська з Польщі ставитиме шекспірівського Макбета. Гаді Ролом з Ізраїлю працюватиме над трагікомедією "Чекаючи на Годо" Самюеля Беккета. Головна режисерка Харківського театру представить Медею за Евріпідом. Також у планах опрацювати тему про сумнозвісне мертве село Озерце в Галицькому районі.
На той момент, коли я там був, там вже не було ні одного жителя. Дослідити оцю історію і створити таку імерсивну виставу для мене це дуже важливо, тому що мої предки з села, ви знаєте, я з Снідавки, я дуже вболіваю за те, щоб наші села не вмирали. Бо це дуже, ну, таке дуже страшне видовище, насправді, коли ти заїжджаєш в мертве село, начебто в живому регіоні. Я думаю, що це буде теж як експедиція, це буде дослідження.
Працювати під час війни, кажуть фахівці, для театру справжній виклик, адже глядачі чекають від нього легких постановок та розради. Проте мистецтво все ж має говорити про проблеми та проявляти невидиме. І разом з цим зацікавлювати не тільки українського глядача, а й світового.
Ми стаємо частиною культурного європейського простору, і ми це робимо в такий спосіб, що ми стаємо нарешті цікавими для європейських режисерів. Багато років він жив в такому гетто, ми були відірвані від таких європейських процесів, ми багато про що не знаємо, ми не знаємо видатних європейських режисерів, які є наші сучасники, які сьогодні змінюють європейський театр.
Вже другий рік поспіль митці відкривають свій сезон символічно в день народження Івана Франка, патрона театру та міста. Крім того, напередодні Різдва та Миколая вони створять казку для наймолодших глядачів. У новому сезоні не припинятимуть роботу і у фестивальному напрямку. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.